Доброго дня всім! Сьогодні ми знову в нашій студії в рамках проєкту «Огляд виборів». І сьогодні ми будемо говорити не тільки з аналітиками, тому що, нагадаю, 2 дні поспіль в нашому ефірі були представники Комітету виборців України, громадянської мережі «Опори», де ми аналізували, власне, як відбувається перебіг виборів в Рівному. Сьогодні в нашій студії навпаки гості зі столиці, і говорити ми будемо про останні тенденції, власне, і стосовно виборів і в Україні, і, зокрема, я думаю, трішки торкнемося і в Рівному, тому що візит, власне, передбачав дуже насичену програму, наскільки я знаю, були наші гості і в навчальних закладах, і спілкувалися з пресою. Тож сьогодні в нас в студії експерт з нафтогазового і банківського сектору, кандидат в народні депутати від об'єднання «Самопоміч» Вікторія Войціцька. Доброго дня.
Доброго дня, пане Юрію. Дуже приємно бути в вашій студії.
Ну, ви такі, я вже зразу так неформально, так, щоб вас трішки розслабити перед нашими глядачами.
Та я не напружусь.
Ви так серйозно, от, власне, сьогодні на спілкуванні з пресою можна було побачити, що у вас самий говорящий, ну, якби ви так більше мовчали, сиділи і вдумливо так розказували. От, найперше, мабуть, запитання, яке зараз дуже на часі в наших рівненських глядачів, стосовно тієї антикампанії, яку почали, власне, проти «Самопомочі» останні 2-3 дня, я так розумію, конкуренти, тому що просто закидають уже і соціальні мережі, і, зокрема, і можна побачити буквально зараз в соціальних мережах, що постять якісь нові ролики, які, в принципі, дуже такі погані за якістю, але вони з'являються і кажуть, що навіть в Рівному вже почали роздавати газети, якби з компроматом, але який там компромат, це можуть судити наші глядачі і читачі. От як ви прокоментуєте цю ситуацію у вас?
Ну, ситуація, насправді, ми її бачимо по всій Україні. Вона розпочалась так дуже активно декілька днів тому. Ми знаходимо цьому пояснення дуже просте. До певного часу об'єднання «Самопоміч» взагалі не розглядалася як та сила, яка має шанс пройти в парламент. Більше того, застосовувалася технологія, де розповідали виборцям, що не голосуйте за них, за непрохідних, у них рейтинг 1,2, 1,3%. В принципі, це те ж саме ми бачили під час виборів в Київ, в Київраду в травні місяці відбувалися місцеві вибори, і закладалась та сама мантра в голову людей про те, що це непрохідна партія, партія зі Львова, ми вже мали тут донецьких, тепер будемо мати львівських, не голосуйте за них і не розпорошувати свої голоси. Але в результаті ми отримали 7% рейтингу підтримки і стали третьою силою в Київській раді, відповідно.
І що варто було зазначити, одним із основних таких моментів, чому нам вдалося пройти і так успішно, було те, що насправді наш список був складений з людей з киян і людей, які є фахівцями в своїх напрямках, за історію успіху, в тому числі і в бізнесі, в громадській діяльності. Тому перше було застосовано до нас на цих виборах в Верховну Раду така ж сама технологія. Хотіли розповідати про те, що вони непрохідні, нас навіть не включали в ніякі рейтинги, ніякі соціологічні дослідження. А тут раптово вже такі відомі соціологічні почали публікувати рейтинги. Останній рейтинг, який був опублікований, засвідчив, що у нас на сьогоднішній день 8,5% підтримки. І більше того, бачимо дуже таку стрімку тенденцію до зросту. <laughs> І ми так думаємо, що дійсно ті самі політичні динозаври прокинулися, вони зрозуміли, що є альтернатива, альтернатива, яка цікава людям, і люди дійсно починають серйозно задумуватися про те, кому віддати свій голос. Вони бачать ту підтримку, яку ми самі бачимо в регіонах. А що треба зазначити, це те, що наша компанія, вона в першу чергу ґрунтується на спілкуванні з людьми. Ми їздимо по всій Україні, у нас три групи. Я от належу до групи «Схід», і ми їздимо, почали зі Сходу, з півночі, потім поїхали на південь, були на заході. От сьогодні у нас останній день такої активної агітації. Ми сьогодні в місті Рівному, за що йому дуже вдячні. Бачимо величезну і тут також підтримку, але що також треба зазначити, це те, що ми бачимо величезну підтримку і на Сході. І, напевно, саме це більше всього налякало людей, які мають відповідні ресурси, медіаресурси, які мають відповідних технологів і починають застосовувати до нас найбрудніші технології. Але то нас не лякає. Насправді, як сподобалось, нещодавно сказав пан Садовий, який є лідером нашої сили, що чим сильніше нас штовхають в спину, тим більш швидко ми рухаємося вперед. І тут найголовне – це дійсно підтримка людей, а підтримка не буде базуватися на красивих роликах, на красивих бікбордах. А наш виборець вже зараз хоче бачити своїх кандидатів, кого вони будуть обирати. Вони цінують те, що ми не ховаємось, те, що ми спілкуємось, те, що ми відповідаємо на складні питання, те, що ми абсолютно відкриті і те, що ми дійсно абсолютно прозорі.
Ну, власне, якщо охарактеризувати виборця, ну, того, хто планує голосувати за «Самопоміч», як би їх охарактеризували, які це люди?
Це від студентства до глибоких пенсіонерів.
Ми для себе на початку намагалися визначити профіль нашого виборця, але за результатами особливо першого тижня нашої агітації ми зрозуміли, що наші ідеї, наші принципи і те, з чим ми йдемо в Верховну Раду, воно резонує в головах дуже багатьох, багатьох людей. І тому немало такого, знаєте, середньостатистичного якогось виборця, який би ми могли сказати там, від 25 до 35 років. Це те, що ту кальку, яку намагалися нас накласти деякі політичні сили. І на одному із зустрічей, це було в Чернівцях, якраз один із журналістів напряму мене спитав: ну ви ж на одному ж тому самому електоральному полі, як отакі-то, такі-то сили, як ви там себе почуваєте? А ми кажемо, ми не розглядаємо людей, виборців, як електоральне поле. Ми спілкуємося зі всіма, ми ходимо, як ви вже сьогодні зазначили, спілкуємося зі студентами. І ми їх закликаємо в першу чергу йти голосувати. За кого вони проголосують, це вже друге. Але бути небайдужими до свого майбутнього. Так само і для пенсіонерів дуже важливе питання того, що а як буде, в якій країні будуть жити їх діти. Тому що вони прямим текстом говорять. Я б дуже багато зустрічала, особливо на ринках. Ми, коли приїжджаємо в нове місто, ми йдемо агітувати на ринках. І бачимо людей там вже, в тому числі і пенсійного віку. І вони звертаються і просять, кажуть, що нам вже не так багато залишилось, але ми хочемо, щоб наші діти, наші онуки жили в абсолютно іншій країні. І ми бачимо, що ви якраз є ті молоді, абсолютно адекватні, за вами є досвід, і за вами нема депутатів, нема олігархів. Ви вже своїми діями до парламенту довели, що ви того варті, щоб вас підтримувати. Тому нема такого, знаєте, середньостатистичного якогось виборця.
Ну, власне, які враження від спілкування з людьми, студентами, від зустрічі з там і підприємці, власне, були, які враження від цього спілкування? І якщо порівняти з іншими регіонами, чимось воно відрізняється чи ні?
Ви знаєте, так, регіони дуже відрізняються. Це однозначно. Є регіони найбільш такі, знаєте, депресивні. Тобто депресивні не з точки зору екологічного, економічного стану, тому що сказати, що Запоріжжя це є відстале, напевно, неправильно. Але ми там спілкувалися з людьми і видно, наскільки в них, знаєте, абсолютна зневіра, але ця зневіра ще помножується цією апатичністю. Тобто для них вже питання іти за кого голосувати, воно в них резонує, асоціюється із тою обязаловкою, коли цілими підприємствами виганяли на дільниці і примушували голосувати за ту чи іншого кандидата, чи за ту чи іншу партію. Тому коли ми приходимо з ними спілкуємося, говоримо, що найголовне, підіть проголосуйте. За кого, це ви вже самі робіть висновок і зробіть висновок і вибір просто ґрунтовний. Проаналізуйте списки, подивіться, хто йде, подивіться на програми. І коли ми до них звертаємося з увагою, знаєте, люди от цього стану абсолютного, ну, морально задавленого, задушеного, вони починають потрошки-потрошки, навіть так, знаєте, плечі відкриватися, очі починають горіти. Це от Запоріжжя, я навела вам приклад. Є такі місця, які мене абсолютно здивували, це Дніпропетровськ, де у нас була зустріч із громадою, бо ми зазвичай цілий день зустрічаємося з різними людьми, і з студентами, і з працівниками. А потім наприкінці у нас відкрита зустріч, куди запрошується вся громада. І от у нас в Дніпропетровську був виступ, де було більше 500 людей. По 3 хвилини дали нам кожному, там був Садовий, Єгор Соболєв, Олена Сотник і я, і ми виступили просто з промовою, звернулися до людей. А потім це було питання-відповідь, не зрежисовано, ніхто нічого не планував, нас відпускати не хотіли. І кожного разу, коли задавали питання, була відповідь, і зал в такому, знаєте, був в піднесеному стані, навіть такі оплески. Це було реально дуже приємно.
Ну, я вас дозволю собі перебити. От буквально вчора в нашій студії після вчорашнього ефіру теж про вибори, мені, як, ну, по волонтерській частині зателефонувала людина з Дніпропетровська, я так розумію, підприємець, якийсь не дуже там сильно крутий.
Угу.
Він почитав наші пости у Фейсбуці, де ми збираємо для розвідників, для їхнього УАЗика різні речі. Він спеціально, ну ми вже не могли йому відмовити, він спеціально з Дніпропетровська нової пошти переслав сюди нам каністру і трос буксирувальний. І раз 15 в спілкуванні повторив зі мною «Слава Україні», хоча російськомовний.
Так.
Це мене зворушило до кінця дня.
Так.
Я не міг вже в такому піднесеному настрої, тому що це просто місто, яке дивує.
А знаєте, взагалі те, що я бачу, це народження нації. Нарешті у нас відбувається. І ми бачили це на Майдані під час Революції Гідності, але от зараз, коли ми подорожуємо містами, ми бачимо, наскільки люди, не зважаючи, якою мовою вони спілкуються, як вони починають реально вболівати за майбутнє країни. І оце піднесення, воно настільки заряджає, і навіть після того, що спиш по 3 години, по 10 зустрічей на день, воно все одно заряджає. Коли одна людина стає із величезної аудиторії, і, ну, це був такий дуже цікавий момент, жіночка десь років за 50 стає і каже, знаєте, до нас приходять багато, вже багато років, багато всяких політиків. Ну от у мене в перший раз нема огидності. Мені так було приємно з вами поспілкуватися, і тому я от буду вас підтримувати. І це також настільки заряджає, тому, хоча регіони є різні, є люди десь більш депресивні, є менш депресивні, але все одно це народ, нації, яка починає, знаєте, із стану кріпаків, де, ну, давайте будемо абсолютно відвертими, 24 роки система використовувала людей заради збагачення невеликої кількості. А зараз вони розуміють, що в їх руках є можливість змінити свою долю свою, своїх сімей, своїх дітей, своїх онуків. Тому є те, що об'єднує всі міста. Це от цей піднесений дух. Але і те, що інше об'єднує, це оце слово, яке ми чуємо і чули в тому числі і в Запоріжжі, і в Харкові, і в Дніпродзержинську, і Новомосковську, і в Одесі, і в Миколаєві, і в Тернополі. Ну, тобто, об'їхавши цю країну, обов'язково це слово звучить – не скурвіться. Бо кажуть, якщо не ви, то хто? І якщо у вас не вийде, то, ну, кому нам ще вірити? Але що також приємно розуміти, це те, що я можу нагадати 2005 рік. Пам'ятаєте, коли ми всі такі були піднесені, відбулася революція, нарешті прийшли демократичні сили. Ну і всі так сіли і розслабились, і почали спостерігати за тим, як ми повільно поверталися в всі ті ж самі часи.
Розслабились. Всі чекали, коли наступить краще життя.
Хтось, месія прийде, да, і почне всю цю систему ламати. Ну, на жаль, у нас не було поки що тої одної людини, яка би дійсно би захотіла кардинально змінити країну. Але це не означає, що не може прийти команда, і команда починати дійсно рухати країну в правильний напрямок.
Так все-таки довго так описували, а рівне чи рівненський чи...
Рівніша. Я можу сказати, що тут рівень піднесення і підтримки величезний. Приклад. Ми зараз якраз йшли до вас до студії, проходить чоловік, і ми там спілкуємося, і він каже: дівчата, бережіть себе, холодно, треба гарно одягатися, тим паче, що от Самопоміч, підтримуємо, треба ж, ми не в рівних умовах, у нас нема представників в міністерствах, відомствах, і ми не використовуємо ніякого там адмінресурсу. Чи вони використовують, я не знаю. Ну, тобто я не готова навіть про це говорити, я вважаю, що це недоцільно. Взагалі, говорити і хаяти або там розповідати нехороші речі про конкурентів, з нашої точки зору, це неправильно.
Ну, ми можемо зосередитись на тому, я от скажу враження, які пишуть наші відвідувачі в соцмережах, що те, що, мабуть, немає такого ресурсу парламентського, грає тільки на руку, тому що сьогодні, принаймні, можна побачити, що від спілкування, коли приїжджають кандидати, і вони, ну, мало чим відрізняються, грубо кажучи, від того, хто сидить, той, хто має вибирати, то якось простіше людям тоді спілкуватися, вони більше довіряють.
Можливо, але все одно, знаєте, є певна сентенція у нас у людей, от вони не мають там досвіду, ми кажемо, да, ніхто з нас політиком не був. Але, перепрошую, це не означає, що можемо бути успішними законотворцями, особливо враховуючи, що є відповідні люди із досвідом в відповідних галузях, напрямках і напрацюваннях. І головне це те, що нема, знаєте, того обтяження від старих зобов'язань і всіх тих схем, які у нас присутні. Якщо подивитися, у нас же вся схема, вона так от була зациклена. Народні депутати контролювали суддів, ви контролювали відповідно міліцію, ви контролювали податкові органи і забезпечували собі відповідні захисти і преференції для своїх же власних бізнесів, лобіювання своїх же інтересів. У нас цього нема. І саме тому ми маємо можливість і маємо, скажімо так, не маємо цього обтяження морального, коли ми спілкуємося з людьми, розповідаємо, хто ми є. І нам нема за що соромитися. Навпаки, якраз.
Власне, ви сказали, наша команда.
Да.
Ви навіть не називаєте її чи партією. Тобто чому зумовлено? Це такий рівень довіри між тим, ну, між, як їх називають в політичній культурі, віп-агітаторами і кандидатами.
Угу.
Чи, ну, чим зумовлено, власне, це?
Чим зумовлено? Тому що сама ідеологія об'єднання, це ж не просто так називається об'єднання, можна було просто назвати політична партія «Самопоміч». Але насправді «Самопоміч» як партія надала команді професіоналів платформу для об'єднання. І чому ми говоримо команда? Тому що в команді має бути командна гра, але як от на полі є захисники, є той, хто займається там нападом, є відповідна спеціалізація. От так само і в нас. У нас є люди, які знаються на, наприклад, і розуміють, яким чином треба впроваджувати реформу судової системи, яким чином реформувати прокуратуру, яким чином і як треба реформувати податкове законодавство. І тому це є команда, бо зараз дійсно Україна знаходиться в стані абсолютно критичному. І якщо ви подивитеся на наш список, то він сформований в основному із експертів, і в тому числі представники реанімаційного пакету реформ. Чому реанімаційного? Тому що економіка України потребує реанімації. І вона потребує реанімації зараз відразу в декількох напрямках. Тому і принцип був формування команди саме для того, щоб запускати декілька процесів одночасно. Наведу приклад. Ми там активно півроку воювали за закон про люстрацію, про очищення влади. Але ми прекрасно розуміємо, що люструвавши одних, якщо ми не забезпечимо відповідні інструменти для того, щоб не прийшли нові і не почали паразитувати на старих схемах, то ця люстрація буде не до чого. Тобто одні помістять другого.
Ну, тобто півроку воювали, ще воювати не менше року точно з цим.
В Польщі цей процес тривав 4 роки.
В Чехії не менше. І більше того, на прикладі Польщі, там із люстраційного комітету потім перетворився він в, якщо не помиляюсь, комітет правди, де співробітники цього комітету, вони перевіряють будь-якого, особливо якщо ми говоримо про високопосадовців, перевіряють їх досьє на відповідність їх статків, їх майна тим доходам і тим витратам, які вони собі сформували. Так само, наприклад, як в Сполучених Штатах вибирають суддів. Вони мають задекларувати в першу чергу, що вони мають, який в них є досвід, бо це в основному, перепрошую, це в основному є люди із приватного сектору, юристи, які приходять і працюють, і їх обирають. І люди на місцях, в своїх містах, вони бачать, що із себе людина представляє і яким чином вона накопичила свої статки. Там дуже заможні люди йдуть і працюють тими ж самими суддями. І тут такий самий принцип має бути. Ми маємо, розпочавши люстрацію, просто потім запровадити такий механізм, який дозволить нам брати на посади державні органи не тільки людей-професіоналів, але й тих людей, які зможуть довести, що їх статки вони сформовані чесним шляхом. Бо тільки чесна людина може мати право, з нашої точки зору, займати державну посаду.
Ну, власне, з того пакету реформ, наскільки я знаю, не тільки про люстрацію закон проголосований, вже під вибори буквально проголосували ще інші закони.
Які трошки споплюжили саму ідею боротьби з корупцією. На жаль, туди були президенти і народні депутати під люстрацію по певним критеріям. Але, на жаль, довелося йти на компроміс і погодитись з позицією, яка звучала наступним чином. У нас виборчі посади, ми не можемо за Конституцією, яка в нас діє, обмежувати людину бути обраною.
Угу.
Інакше нам треба було б вносити поправки до Конституції і виявляти собі, що цей процес би і ще би затягнувся на півроку щонайменше. А країна не може цього чекати. Тому так, ви абсолютно праві. Треба брати ту лопату, яку нам дали в руки, копати, чистити нашу землю, очищувати його від того каміння, від того всього бруду, який накопичився за 24 роки, і сіяти відповідно реформи і робити все для того, щоб вони проросли. Бо система мутує. Ми вже самі прекрасно бачимо, як ставлять начебто нових голів міністерств, відомств, а під цими людьми залишають ті ж самі команди. Міністерство економіки тому приклад, Міністерство здравоохранення тому також приклад, перепрошую, я забула, як буде українською, охорони здоров'я, от, згадала. Тому нам треба зробити все для того, щоб не просто змінювати людей, а нам треба зміняти взагалі всю систему, в тому числі і міняти підхід до формування керівного складу міністерства. Наша зараз ініціатива, ми формуємо перелік людей із це відкрито відбувається, із суспільства, хто міг би прийти на ті чи інші посади, в ті чи інші міністерства, але не просто як одна людина, а як команда, і втілювати ті реформи, які ми хочемо, щоб були втілені. Тому що тільки якщо людина має команду, то тоді вона може просувати реформи. Інакше це буде просто посаджений генерал.
Знову ж таки, повертаючись до питання команди, в «Самопомочі» список кандидатів досить таки короткий. Ну, бо, в принципі, якщо там інші партії, вони мають позиції десь 140, там записують вже.
Угу.
У нас є по Рівному такі прецеденти по багатьох партіях, де йдуть водії десь на якомусь 150-му місці, секретарки там на 200-му, але список розігнаний.
О. Угу.
Уявімо собі ситуацію, що «Самопоміч» набирає, ну, більше, ніж прогнозували. Чи можливий варіант, що не вистачить навіть списку? Ну, можна так пофантазувати, в принципі.
Ну, це було б, звичайно, ідеально, і ми б, звичайно, були б перед дуже важкою проблемою зіткнулися. Ну, але ми ж реалісти, ми розуміємо, що навряд чи у нас вийде все ж таки цього разу набрати так, щоб всі 66 кандидатів наші, щоб вони пройшли. Тому, знаєте, тільки заради того, щоб наповнити список, саме цель така ніхто не ставив. І тому ми більш-менш адекватно сформували команду і з певним запасом.
Зрозуміло, що, ну, припустимо, надалі будуть після виборів, якщо буде все добре, я думаю, що все буде добре, «Самопоміч» стане парламентською партією, чи не боїтеся ви, що будуть закидати, ну, скажімо, чи через рік-два таку фразу, що ви були в парламенті, що ви могли зробити?
Однозначно, якщо ми нічого не будемо робити, то нам люди будуть це говорити. Більше того, ми вже зараз, коли їздимо по містах, ми звертаємося до людей із двома проханнями. Перше – контролювати нас обов'язково, в тому числі контролювати кожного з наших депутатів. Ми оприлюднили декларації всіх списковиків, всіх мажоритарщиків, ви можете з ними ознайомитись, і відповідно ви зможете нас відслідковувати до людей, що об'єднання «Самопоміч» – це абсолютно інший принцип спілкування, тому що це тільки має бути спілкування між суспільством і тими людьми, які суспільство буде вибирати, які має ґрунтуватися саме на відкритості, на прозорості. Раз, і друге, на підзвітності. Тому за півроку ми приїдемо, ми будемо обов'язково розповідати, що нам вдалося зробити, що не вдалося зробити, що ми плануємо зробити і де нам потрібна підтримка суспільства. Тому що приклад наших 12 законів, які були прийняті, і окремо закон про люстрацію, свідчить тільки про одне. Якщо суспільство активне, якщо суспільство готове відстоювати свої інтереси і підтримувати ті законопроекти, які дійсно необхідні суспільству зараз в цей момент, то тоді депутати починають прислуховуватись. Вони починають прислуховуватись до суспільства тоді, коли вони бачать, що йде відкриття і суспільне обговорення тих чи інших дій чи бездіяльності депутатів. Бо зараз вони більше всього бояться публічності. Тому дуже багато із колишніх народних депутатів ховаються от в цих довжелезних списках, намагаючись себе сховати своє минуле. Але в майбутньому це неможливо буде робити. Всі будуть під мікроскопом. І вимога суспільства до цієї Верховної Ради буде набагато вища. Бо якщо не буде таких, знаєте, суттєвих реформ протягом півроку максимум, то, ну, як ми кажемо, всіх винесуть на вилах.
Ну,
Ми не хочемо третього майдану.
смітники будуть так, квіточками.
Таке, да, будуть тільки початком. А ми не маємо ніякого права навіть думати про третій Майдан, тому що тоді ми знівелюємо будь-яку довіру, яка зараз формується довкола України, і той імідж, який ми все ж таки набули в очах відповідно середовища, ми його можемо дуже просто втратити. І стосовно смітників, говорили ми і з західними нашими партнерами, в тому числі і там представниками британського парламенту, і представниками